Hello everybody! Вітаємо вас на Рибанутому ТВ. Сьогодні 20 грудня, поправка після Святого Миколая, їдемо з козаками. Остап, самий завзятий рибак, якого я знаю в категорії до 20 років. Макс, самий їбанутий рибак, якого я знаю в категорії понад 20. І я як покличуть. <laughs> Відкриваємо сезон, Макс вже відкрив. Сьогодні будемо, коротше, маслати на синю сливу. До зустрічі на воді.
Я думав сьогодні взяти твій ящик, але я його типу так виставив. Я його з балкону, типу, балкон виношу, він просто такий, типу, оп!
Як вас це?
Ти якийсь трохи валянок, що ти їдеш на рибалку, блядь, без валянка. Без валянка.
Остапа, ти цей, будь нормальний.
Без ящика свого.
Типа, я що, зараз ненормальний?
Ні. Нормальні пацани їхали з ящиками, вони тут сидіти.
Ну то нічого, може трошки на маму посидиш. Так, збори, звісно, людей не густо.
Не густо, густо.
Тільки один чувак.
Місця нема де ловити, реально, зараз не сядемо.
Нема де ловити, да? Стадіон.
Зараз треба буде відбивати конкуренцію.
Це типа з розряду «здесь рыбы нет», каже, а хто говорить? Директор стадіона. Да. Не початий край роботи, блядь. І що? І що, Макс, як льод?
Я не скажу, піздець охуєнний.
Ну я б не сказав, що він піздець хрустить.
Я думаю, що типу сантиметрів 6.
То 6 це оптималка. Я нарахую 5 сантиметрів, то ми ловили на каналі. А ти сам знаєш, на каналі там бульки і піздець і забулися.
Але чекай, то
Та Максим трохи поперед себе трохи стукай, ти не стидайся. А ти дивись, Остап, бо, коротше, мама твоя побачить мене на Ютубі, що ти без шапки, то це буде.
Моя мама не знає, що таке ютуб.
Твоя мама не знає, що таке Ютуб? Що?
Такий от льодик.
Та нормальний льодик. Якщо ми троє йдемо і ми ще йдемо, то все нормально. Так, покажемо потім щось нормально.
Ось будемо ловити на такого балансірчика 3-сантиметрового окуня, надіюсь. Зробив вже, коротше, лунок 15. Глибини нема, риби нема. Будемо шукати. <laughs> Все тільки-тільки починається. Приїхали о 8 годині. Козаки пішли ставити жерлиці. Я вперся в балансір і думаю, це дасть свої результати. Може, не зараз, але все станеться рано чи пізно. Максима вистріл щупачка, надіюсь, нормально. Я не бачу, бо я сліпий.
Крайня. Вона вже, по-моєму, другий раз відстрілює.
Надіюсь, це не вітер.
А ти з нею першу взяв?
На, тримай, молодець.
А ти з тієї самої зараз першу взяв?
От тут ще.
Ну, хай.
Йопти мать, оце я сліпий. Це просто флажок.
Ну, може, тут не що сталося? Ти палець собі загнав чи?
Та!
Рукавиці, блядь, їбучі.
Єбучі рукавиці, Норфін, спасибо. Це оця, да? Йоп твою. А ну, Максима. Щось крутить трохи, ні? Максим опитний пацан в цих питаннях.
Є? Йоп, твою мать, диви, що витворяє. Ха. Остап, давай бери відчіпляй, а ми йдемо ловити ту щуку грубо. Давай.
Навіть, блядь.
І обов'язково в воду.
Клянусь. Дай мой. Я поставлю там. Там живця, там зразу живця. Процес.
Операція. Головне, короче, витримати паузу, не, Макс?
Чим довше, тим краще.
Чим довше, тим краще. Але не для щуки. <laughs> А ну, Макс, давай якусь сімерку чи що.
Бляха, давай.
Сюди вистріли. Чи це вітер просто моцний?
Я думаю, що ні, бо я вже їх так зробив, що вітер взагалі не збивав.
Макс взагалі арматуру та вклине. Я чую, зараз буде щось жорстке. Чи збили? Покажи.
Ладно, дирки вище.
Мати рідна, якась, блядь.
Невеличка.
Може це чупакабра, смокче кров, блядь, з плотви. О, то її ще можна камбек, блядь.
Хай ще плаває.
Бачу, там якась покусана піздець. О, це сама удачна конструкція цієї жерлиці, яку я зустрічав.
Чого так?
Та ні, це ж діч.
Нічого.
Та не знаю, воно мені таке незручне, воно мене валяється, їх там десь в шуфляду закину.
Мені це.
Сьогодні, типа цей, не покажу, як ловити на балансір, покажу, що можна зловити отут. Вже одного кабасика зловив, пару маленьких окунів для черепахи Остапа.
І ляща від Остапа.
Ляща можу Остапові в будь-який момент підігнати, незалежно від пори року. Так, продовжуємо.
В любую погоду, в любое время года.
Угу.
Ляща Остапу не в'єбав.
Кажу, на рахунок лящів взагалі не переживайте. Поможу, чим зможу.
Що то, блядь, сверлим лунку нахуй вообще. Ніхуя не хочу брати. Що ти, Вова, блядь, знайшов нахуй? Знає, мовчить. Вітарець.
А зараз піду якраз на твою лунку ту, що ти просверлив.
Хоч бери сідай.
Та я гоню.
Чекай, ти лише дві лунки зробив?
Угу.
Я тобі зараз.
Окунчик дрібненький. Гей-гей.
Я ще зараз пішла не пруха.
Яка то не пруха.
Ну давай, трохи не пруха.
Отакий от дрібненький.
Коротше, не буду себе нікого корчити.
Ух. Сука, сука, сука.
Вова, ти охуєвший, блядь, я тобі кажу. Брати пишню й багор?
Сука.
О! О! Такі, блін, дивись, він більший за тебе, Вова.
Нічого собі окунь.
Нервовий, диви, як товче. Тебе мама так вчила.
Як?
Злитись на Вову.
Це що на Вову?
Ага.